У Деснянському районному суді Чернігова розглядають справу сорокаоднорічного чоловіка. першого січня біля меморіальної стели загиблим героям під час хвилини мовчання він вигукував слова на підтримку Р Ф. На початку засідання захисник обвинуваченого Олексій Кінебас попросив долучити до справи нові документи.
Характеристику К П Деснянське, це за місцем проживання, ну, нейтральна характеристика, що не притягався до відповідальності. А також е, дві квитанції е, на підтвердження того факту, що перераховано на спецрахунок е, Нацбанку, відкритий на підтримку Збройних сил України, сумарно сто тисяч гривень.
За словами обвинуваченого, донат на Зе Ес У він вніс добровільно. Сказав, що розкаюється у скоєному та готовий понести покарання, проте просив, щоб воно було не тяжким.
Вчинок мною був е, зроблений поганий, і е, в своє виправдання нічого не можу додати. Мотиви вчинку теж дуже важко пояснити, щось <clears throat> біс попутав, мабуть. Це був виключний випадок. Такого більше не повториться, мого запевню.
За словами прокурора Костянтина Цуцула, обвинуваченому мають повернути електросамокат та світловідбивач, які вилучили як речові докази. Проте мобільний телефон із сім-картками залишаться у слідчих.
Він визнаний в кримінальному провадженні, останні цифри три нуль дев'ять, е, речовим доказом.
Пом'якшувальними обставинами для обвинуваченого є те, що він повністю визнав свою провину та вніс добровільний грошовий внесок на потреби Зе Ес У, пояснив прокурор.
До кримінальної відповідальності притягується вперше. За місцем е, проживання характеризується е, позитивно. Е, На обліках у лікарів-нарколога, психіатра не перебуває.
двадцять шостого березня суддя Людмила Самусь оголосила вирок.
Покарання у виді чотирьох років пробаційного нагляду відповідно до вимог пунктів один, три частини другої, пункту чотири частини третьої статті п'ятдесят дев'ять прим. один Кримінального кодексу України покласти наступні обов'язки: періодично заявляти для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноваженого органу з питань пробації про зміну місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженого органу з питань пробації.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.